Доброго дня, колеги. Сьогодні знаходимось на полі озимого ріпаку. Клієнти попросили заїхати подивитися на стан ріпака, що можна зробити, як його підтягнути, можливо, чимось обробити. Знаходиться у фазі чотирьох-шести листків. Сам ріпак в стресі, недостатньо вологи. В такій ситуації не можна обробляти ніякими препаратами, ні фунгіцидами, ні амінокислотами, ні добривами. Рослина знаходиться в стресовому стані, і її краще не чіплять. Потрібно, щоб пройшли дощі, більше нічого ви тут не зробите. Тому сподіваємось, що пройдуть продуктивні опади, і тоді будемо приймати рішення на той час, що робити з цим ріпаком. Всім бажаю дощів і на зв'язку.